Коли я не дозволяю собі чути Господа, коли я закриваю свої очі або відвертаюся в іншу сторону і переводжу погляд зовсім на інше, я починаю бачити не Божу волю, не Боже провидіння, не Боже керівництво, а починаю бачити власні досягнення. Оу, який я мудрий, який я молодець. Я цього досягнув. Чудовий яскравий приклад – це два царя, які були в Ізраїлі – Соломон і Єзекія. Пам'ятаєте, до Соломона приходить цариця Шеви, він показує їй всю славу, всю велич. І що цариця каже? Благословенний Господь Бог Ізраїля, тому що Він тебе навчив цього всього. Тобто виявляється, що Соломон не просто показав всю красу і славу, виявляється, що він показав, хто є причиною цієї краси і слави – Бог. Ось що таке критичне мислення віруючої людини. Хто є знати, хто є джерелом твого успіху, хто є основою твого шляху, хто є твоїм підґрунтям і твоїми підвалинами. А інший цар Езекія отримав від Бога неймовірне чудо – зцілення, продовження життя. Він мав померти, але Бог повертає йому життя. Мало того, Бог робить неймовірне чудо. Написано, тінь годинника пішла в зворотньому напрямку. Ви розумієте, що це відбулося? Вся сонячна система почала в інший бік повертатися. Тобто астрологи, ті, хто читали зірки в Вавилоні, це побачили. Вони почули, що сталося в Ізраїлі. Вони приходять, щоб дізнатися, чому сталася така аномалія, чому все змінилося в звичному порядку речей. І написано, що Езекія показав їм все, що він мав, і не лишилось нічого, щоб він не показав їм. І знаєте, що відбулося через трохи часу? Прийшли вавилонські воїни і забрали все, що показав Езекія, до себе в Вавилон. Тобто виявилося, що Езекія забув сказати про найважливіше. Вони ж не прийшли його питати про багатство і про красу. Вони прийшли спитати, чому все змінилось, чому ти зцілився. А Езекія показує, чого він досягнув, як йому здалося. Ось втрата критичного мислення в щиро віруючої людини, яка вирішила, що все, що я маю, це мені належить. Все, що я роблю, це я такий класний, я цього досягаю. Я знаю, що в кожного з вас непростий шлях, земний наш шлях. Я знаю, що в кожного з вас непрості обставини в житті. Я знаю, тому що кожен з нас має сьогодні дуже багато випробувань, багато проблем. Війна криза в 8-му році, війна в 14-му, ковід в 19-му, в 22-му повномасштабне вторгнення, безліч смертей, болю, жалю, десь навіть усвідомлення і смирення з цим всім. І ось тут приходить небезпека сказати, що це я молодець. Я ж пройшов цей шлях.
Тому сьогодні вмикайте ваше критичне мислення. Подивіться на шлях, яким вів вас Господь, і віддайте славу Йому. Пам'ятайте, що Господь провів вас цим шляхом недаремно. Якщо ви в безвиході, і вам здається, що ви не знаєте, що буде завтра, знайте, Господь веде вас недаремно. Він приготував для вас шлях. Запитайте в Нього про це. Подивіться на ті обставини, які є в вашому житті. Якщо ви знаєте і впевнені, що у вас все добре, прославте Бога через це. Якщо ви чуєте, що хтось каже, вау, як в тебе все добре, чому в тебе все добре? Скажіть йому чесно, чому у вас все добре. Скажіть, це Бог мені дав. Слава Богу через те, що я маю. Якщо вам Бог подарував можливість прославляти Бога співом, словом, іншими, можливо, талантами, організовувати якісь зустрічі, програми, просто підійти до когось, привітатися, подякуйте Богу за те, що Бог подарував вам такий дар. І що ви можете цим служити Господу. Тому що це насправді, якщо ви правильно оціните, це є подарунок від Бога. Визнайте це і отримайте ще більше благословіння, яке Господь приготував для кожного з вас. Він сьогодні хоче благословити нас. Він сьогодні хоче відкрити для нас неймовірні шляхи. Він сьогодні готовий повести нас такими шляхами, через які не просто ми будемо Його прославляти, а й багато людей ще спасуться. Але для цього потрібно чесно і відкрито сказати: Господи, я належу Тобі. Моє життя належить Тобі. Я дякую за те, що я маю в моєму житті. Так, можливо, ви багато втратили, але подякуйте Господові за те, що ви можете зараз звертатись до Нього, тому що Господь дає вам сьогодні цю можливість. Слово Боже каже сьогодні, як почуєте Його голос, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Відкрийтесь Господу, довіртесь Йому і віддайте Йому славу. Ісус Навин чітко сказав для всього народу: виберіть, кому будете служити, проте я і мій дім будемо служити Господові. Виберіть Господа і пронесіть це до кінця життя, яке є в вас. Або ще краще, до славної зустрічі, яка очікує нас вже дуже-дуже скоро. І нехай Божа милість, нехай Боже благословіння буде з кожним з вас. Тому що ми всі цього чекаємо і ми всі цього прагнемо. Амінь.